В умовах загальної мобілізації, звичайно, військові капелани стають доречним знаряддям в руках задовільнити духовно-релігійні потреби, так? Бо у порадянському українському суспільстві все ще серед військовослужбовців, особливо офіцерів старої закалки, може побутувати ідея про те, що військові капелани – це таки собі, умовно кажучи, політруки у рясах. І їхнє завдання – це пропаганда і якесь ідеологічне забезпечення. Це в жодному випадку не відповідає ані законам України, ані міжнародній практиці військового капеланства. Тому ми в процесі Збройних сил, в процесі церкви, ми налагоджуємо співпрацю, ми формуємо, мені здається, якісні відносини для того, аби український воїн сьогодні не почувався самотнім, якщо у нього є потреба, власне, в таких духовних, в задоволенні духовно-релігійних його запитів. Це жорстока війна, бойові дії і дії Російської Федерації, вони викликають, чимало запитань стосовно людяності, душі, Бога, справедливості. Так? І отже, для людини 21 століття, перебуваючи у цьому контексті, для людини, яка, можливо, а ми сьогодні знову ж таки говоримо про загальну мобілізацію, для людини, яка ніколи не готувала себе бути військовослужбовцем, у цих умовах виникає велика кількість запитань, виникає велика кількість, можливо, велика кількість таких серйозних викликів, пов'язаних з невизначеністю, і вона хоче опертись на якусь духовну інтерпретацію того, що відбувається, і потрібен хтось, хто бачить ті самі події, але окреслює їх іншою мовою, мовою віри, або хто очима віри може дивитись крізь оцей морок невизначеності і інколи, можливо, безвиході. Тому запит, навіть якщо не глобальний, навіть якщо раптом капелани необхідні не усім, то запит такий існує. Капелан – це не той лише, хто служить богослуження, окроплює свяченою водою, умовно кажучи, чи пропонує якийсь набір ритуалів духовних. Це лише одна складова усього того, що називається капеланською діяльністю. До душпастерської опіки також належить, звичайно, і соціально-благочинна діяльність, тобто турбота про родини військовослужбовців, про родини полеглих, турбота про родини, які не можуть все ще віднайти вже тривалий час своїх рідних, хтось у полоні, хтось зник безвісти. Це також і релігійно-просвітницька діяльність, тобто питання, які стосуються етики, я щойно згадував, питання, які стосуються особистої відповідальності, питання, які стосуються людської цілісності особистості. Це глибокі питання, і вони потребують відповідної фахової підготовки. Тому військовий капелан – це у нас все ж таки професія в Україні, і інститут капеланства в Збройних силах абсолютно нікого не змушує до молитви, до релігії, до богослуження. Це залишається абсолютно особистий вибір кожного. Ще раз, є люди, які, це правда, в умовах викликів війни радикально змінюють свої життєві пріоритети, змінюється ціннісна палітра. І так, хтось переосмислює, значить, багато. Це правда, переосмислюють життєві цінності, тому що на полі бою статуси і статки втрачають будь-яке значення, а людяність і присутність поряд з тобою людини залишаються чи не найбільш визначальним досягненням у нашій з вами війні. Підтримати, почути, допомогти залишається таким гаслом, з яким сьогодні можна якісно послужити українському воїнові. Українські церкви були поряд з українським воїном від початку відновлення незалежності української держави. Ситуація радикально змінюється 2014 року, на момент збройної агресії Російської Федерації проти України. А так трапилось, що мій виїзд тоді ще у штаб АТО під Слов'янськ, це був перший офіційний формальний дозвіл зі сторони Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України на виїзд у район бойових дій для священнослужителя на тривалий період часу. Так от тоді, пригадую, доводилось пояснювати великій кількості людей, що означає сам термін капелан. Але ми знали уже на той час, як можна служити військовим, ми не знали, як це робити на війні. Так, війна у нас трапилась вперше. І ось тоді, пригадую, це був такий, дуже цікавий досвід, фундаментальний, я б сказав, основоположний. І є велика кількість тих капеланів, для яких це був, от, власне, перший крок за поріг. Хтось формальним дозволом, хтось на волонтерських засадах і зовсім добровільно. Зрештою, ми всі тоді діяли добровільно і на волонтерських засадах, але, відповідно, кожен намагався якось послужити українському воїнові. Це була дуже серйозна школа для інституту капеланства, тому що те, у якій формі сьогодні перебуває інститут військового капеланства, ну, звичайно, ми не можемо порівняти навіть близько. Тобто на той час не існувало навіть якихось найвідважніших сподівань, що ми зможемо розвинути цей важливий механізм підтримки військовослужбовців до такого рівня інституційного оформлення. Тому перші кроки 2014 року, але, звичайно ж, ситуація знову ж таки радикально змінюється 2022 року. У нас розпочинається велика війна, активна фаза повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію Української держави. І саме тут з'являються виклики, які змушували також і капеланів вчитись на ходу, так би мовити. Отже, я маю на увазі інститут військового капеланства, адже з впровадженням закону створюється окрема служба у Збройних силах, Національній гвардії, у Державній прикордонній службі та в інших військових формуваннях, окрема служба військового капеланства.